Вечора, програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні у нас в гостях гравці команди «Зоря» і «Зоря-2» зібралися для того, щоб проаналізувати другий тур Християнської футбольної ліги. І зараз з нами Олег Романчик, капітан команди «Зоря», гравець команди «Зоря-2» Ковальчук Роман, я і «Зоря», да?
І Зоря.
І Ярмоленко Євген, і Тарас Саєв. Вітаю вас, дякую, що прийшли, дякую, що приділили час. І переходимо зразу до аналізу матчів, які відбувалися в другому турі 6 квітня. А от перший матч відбувався між командою FM і ZM, да? От така абревіатура FM і ZM, да?
Співзвучно.
Да, співзвучно і розгром FM-івців, да? От,
Ну, це не розгром, просто футзал.
ну, може ні, але все одно невдачна гра FM проти команди західного міста, да? Можемо так абревіатуру розшифровувати. От що можна сказати про цю гру?
Я можу сказати, що команда FM вибрала неправильну тактику.
Ну, там на слизькому полі.
Це з одним нападаючим грати в футзал — це трохи не то.
Ні, ну просто, знаєш, тактичній команді <laughs> на слизькому полі тяжко грати проти.
Ну, так, але троє обороняється, один в нападі стоїть.
Ні, ну я шуткую. Да, досить неудачна тактика, да? Всі стали в захист. І дуже багато обрізалось, дуже було багато обрізок. Ну, все-таки хочу відмітити, що ЗМ досить непогано зіграв в цьому матчі, реалізовував майже всі моменти, які в нього були. Майже, да? Там десь може 80%. Ось таке. А що можна сказати про ЗМ? От, Тарас, скажу про цю команду, от, про ЗМ. От.
Непогана команда.
А вони тут, до речі, в минулому турі програли іншій команді. От, як думаєш, чому все-таки от там програли, да, а тут виграли?
Не можу сказати, бо я цього не бачив.
Зробили висновки і перемогли.
Да, все-таки, можливо, от, вчаться на своїх
Можливо,
Настроїлись.
помилках, да?
да, можливо, прийшли якісь нові люди, можливо, зробили помилки, можливо, просто фактор везіння і за погодні
Можливо, так. Тут багато факторів.
Все залежить від першої гри, це не показник.
умови. Да.
Ну так, звичайно.
Да.
Ну, як не як, ЗМ треба привітати з першими трьома очками в їхній скарбничці. І бажаємо далі перемог і далі показувати хороші ігри. Добре, наступний тур. Енергія. Енергія зіграла з Штурмом. Енергія виграла в команду Штурм 6-1.
От, прокоментуйте цю гру. От, я хочу сказати, що Штурм минулого туру виграв ВФМів 4-3, досить такий інтересний матч був. А Енергія зіграла 5-5 з Станіславом. От, скажіть от по цьому
Наскільки я бачив по цій грі, в Енергії прийшли троє-четверо якихось гравців нових,
матчу. Які не грали з Станіславом, так?
які не грали проти Станіслава.
Досить досвідчених, я хочу сказати, що вони.
Так, досвідчених. І ці гравці дуже вплинули на результат цієї ігри.
Я думаю, так, багато хороших гравців.
Гравці дуже хороші, дуже сильні. Вони зробили правильний крок, що вони позаявляли цих гравців.
Ну, я теж так думаю, адже досвідчені гравці завжди потрібні в опорі, да. Ну і хочу сказати, що останній гол, там, от шостий, да, на 30-й хвилині забив воротар. Воротар з пенальті, да, от, інтересний у них воротар, да, от, і грає у полі минулого чемпіонату.
Польовий гравець.
Да, минулого чемпіонату ще забив 4 гола,
Можемо привітати його з цим голом.
так що привітаємо воротаря <laughs> в цьому чемпіонаті.
Бажаємо побити його рекорд. 4 гола, да, у цьому чемпіонаті.
Ну, Енергія просто показала, що вони сильніші. Вони і минулий чемпіонат ну, доволі непогано зіграли.
П'ятірці були.
Я думаю, що тепер вони зможуть, ну, вищі місця зайняти.
Да. Я теж так думаю, все-таки.
Якщо не будуть.
Ну, перспективна команда, принаймні.
Хорош.
Ну, а Штурм, як ми бачимо так само, досить
Ну, вони нова команда також. Так що
взагалі нова команда ХФЛ, але, ну, бачимо, досвідчені гравці грають, ну, досить вікові, да, там маємо один гравець старшого віку, да, один такий, ну, молодшого, да, але вони все-таки грали десь, наскільки я пам'ятаю.
Можна сказати, і граючий тренер.
<laughs> Да, можливо. Ну, 15 гравців грають і майже всім складом вони приходять.
Молодці.
це рівень, це
Це молодці.
Да.
дійсно.
Це хороший показник для команди і досить важливо, ну, можна як поважати, да, таку команду. Хоча вони програли.
Нічого.
Значить, можна грати проти таких команд, як Штурм. Добре, наступна гра Зоря 2 от Фенікс. Досить інтересна гра була, динамічна така і, ну, як це назвати, суперник, ну, як фаворит определявся там на протязі 2 хвилин, да, там одні виграють, то другі виграють.
Це, як кажуть, в цьому великому футболі без центру грали.
<laughs> Да.
Тільки туди і сюди літали.
Бігали. От, Роман, от скажи, от ти грав в цьому матчі, от відзнач якихось, ну, гравців, які грали проти тебе, ну, які досить класно зіграли.
Тарас Овчар і Семенчук.
Семенчук. Оці два гравці, які ти вважаєш, що вони класно грали.
Вони вміють просто дуже разом грати, вони такі зіграні двоє. І вони дуже відчувають один одного, і за рахунок цього вони дуже класно грають.
Угу. І думаєте, що такий результат?
І так, ну приблизно так вони вплинули на цей результат. Ще Кащій там, він забив і...
Він забив два дубль зробив.
Два.
Ну він такий, він дуже технічний, йому треба було просто чуть жорстче з ним грати, ближче його крити, не давати йому такого простору, всього.
Угу. Угу. Добре, ну, а наскільки ми знаємо, що два гравця грають з Зорі, це Тарас, да, і Роман.
Вам не тяжко грати, от, наприклад, спочатку ви грали з Зорьою, да, досить тяжкий матч, і тепер з Зоря 2 проти Фенікса досить, ну, не слабкого суперника, досить сильного. Ну, не тяжко було грати.
15 хвилин, там півгодини, це не настільки багато часу, щоб задихатись, щоб не змогти грати.
У нас були заміни деякі, ми мінялися час від
Так.
Мгм.
часу, так. Віддихатись.
Досить нормально можна грати, да, і сильно на результат не вплинуло, да, якби ви там, наприклад, відіграли і більше би викладалися, наприклад, в цьому матчі. Ну, ви вважаєте, що всі на всі 100% відіграли так, як має бути.
Ну, я вважаю, що я погано відіграв той матч. Підвів команду.
Інтересно, прокоментуй, чому.
Ну, не знаю, щось мені якось гра не йшла, можливо, зіграв перший матч проти Бистриці, якось
Погода вплинула команду.
Да, і вони...
недооцінив Фенікс, якось недонастроївся, можливо, не знаю.
Пан треба було шапку взяти.
Всі емоції в тому матчі, знаєш, виплеснув, а тут якось не знаю, досить погано відіграв той матч.
Ну да, можливо, енергію свою виплеснули в Бистриці, да.
Та.
Зорі 2 воротар спасав нас, якщо б не він, то.
Просто не сконцентрувався на цій грі, був розконцентрований, неуважний, знаєш.
Можливо, недооцінив суперника, як ти вважаєш?
Не знаю, як це пояснити.
Там просто не було кому на тебе покричати, щоб
<laughs>
Не було зеленого.
Так.
Не було капітана команди, да, такої.
Якось так погано відіграв. Можливо, забагато наважив націнився.
Олег, треба було, до речі, покричати на нього, що
Кричав, щось не допомагало там.
Він не чує.
Да.
Я би хотів додати, що Фенікс дуже хороша команда.
Зрозуміло.
Якщо вони таким складом, як прийшли на Зорю 2, будуть збиратися, вони можуть претендувати на саме високі місця в цій лізі.
Угу. Да. Так само у них було дискваліфіковано, два гравця дискваліфікованих, капітан команди Мельничук Олег та Томан Тарас. Ну, в наступному турі вони вже будуть грати і, ну, інтересно буде подивитися на їхню поведінку. Да.
Ну, бо вони під таким цим.
Присмотром, да, як можна сказати, наглядом, на замітці.
Та, нагляд.
Да? Добре, переходимо далі. Наступний тур, наступна гра Energy 2 Станіслав 3-5. Прокоментуйте, будь ласка, цю гру, хоча хочу сказати, що Станіслав вже на останніх хвилинах, можна сказати, вже взяв цю ініціативу в свої руки. А по ходу матчу, ну, там була досить рівна боротьба, і інтересно було, ну, спостерігати за цією командою.
Станіслав цікава команда, яка відзначається в цьому чемпіонаті своєю формою.
Формою, да?
Дуже цікава форма, дуже класна, да, нічого не скажеш. Ну, грають атакуючий футбол, треба зазначити.
Да. Ну, не зауважили, ви не думали, ну, не зауважили, можливо, що Станіслав от, нервував, от, мені здається, перший тайм, так трошки якось.
Не знаю, мені здається, більше недооцінив супротивника, ніж
В
Мені теж здається, що
недооцінив.
першому таймі.
недооцінка більше грала.
Та, якось вони якось так грали, якось кожен індивідуально сам старався пройти якнайбільше гравців.
Угу. Да.
Там, мені так здається.
Угу.
Я не знаю, просто.
Ну і ми замітили, що і капітан команди щось трошки сильно нервував, щось, ну, багато спілкувався з іншими гравцями, да.
Ну,
Ну, получив.
Настроїти, пацани.
це нерви, коли в футболі щось не виходить, не
Да. Ну, але все-таки получив другу жовту карточку, от у нього за сезон. Ну, у нього перша жовта карточка в першому турі, друга жовта карточка. Ну і якщо получить ще одну жовту карточку, пропускає матч, да, ну досить.
Ну, для цього і є карточки.
Ну да.
Посидить один матч дискваліфікації, оцінить свою поведінку, ти думаєш.
Що буде?
Але
Футбол — це емоції.
Ну, дякую, що сказав. <laughs> Добре, ну привітаємо Станіслав ще з 3 очками в їхній скарбничці. В них вже є 4 очка, вони вже, так як і Енергія, так само є 4 очка і виходить в середину турнірної таблиці.
Впевнено йдуть, можна сказати. Як перший раз вони в цьому, ну, беруть участь в ХФЛ.
Да, ну, в ХФЛ, да, досить, ну, молодці, хороші результати.
Так.
І, ну, бачимо, що серйозна команда підійшла до цього чемпіонату. Energy 2, ну, має всього-навсього 3 очка. В перший тур вона виграла. А в цьому турі вона зазнала поразки. Ну, не опускайте руки, продовжуйте грати. Ви все-таки досить, мені здається, непогано зіграли і Станіславово. Добре, наступна гра. От інтересна гра, Успіх Темпо. От, що скажіть про цю гру? Успіх виграв в Темпо 5-1. Ну, прокоментуйте цю гру, чому такий рахунок?
Ну, тут зразу було ясно, з перших секунд матчу Успіх показав, що вони домінують.
Ну так, да, взяли ініціативу в свої руки, і вони, можливо, так вже і не
Так.
А мені здається, темпо чуть не повезло.
відпускали.
Як не як вони вигравали 1-0, у них був один дуже хороший момент. Фактично не забили гол в пусті ворота. Пішла передача, фактично, і плюс пенальті, не будемо забувати про це.
Ну, да. Да.
Забивай пенальті, забивай той момент, рахунок 0, зовсім би інша гра була.
Да, вже можна міняти тактику, то
Ну так.
Так, зовсім інша гра була.
да, вже зливати.
Можна грати було на контратаках і таке. А тут вони не використали свій момент, і Успіх використав, дотиснув супротивника, закатав, доказав свій клас і все.
І все. І пішло.
Успіх набагато солідніше, я би хотів додати, що виглядає. Вони...
Досить досвідчені гравці вони грають. І досить вікові, які мають хороший досвід.
Я думаю, що вони в вищій лізі спокійно могли б грати.
Ну да, ну побачимо. Я думаю, що команди, які займуть 3 місяці, можуть сміло йти в вищу лігу. Ну, будемо бачити. Будемо бачити до кінця чемпіонату взагалі, все може помінятися, да?
Там ще, до речі, в цьому матчі воротар, останній гол п'ятий, здається. Воротар команди Успіх забив.
А, да.
Такий гол хороший.
Красавець, да?
Та.
Там другий гол, можна сказати, в першій лізі, такий красивий, да, з своєї частини поля.
Ну вони там під кінець вже просто робили, що хотіли. Успіх вже, ну вони вже на такому куражі грали, що...
Розривав.
Да. Ну, привітаємо. Привітаємо Успіх з 3 очками, вони так само мають вже 6 очок і виходять, здається, так само на перше місце. Здається, на перше місце вони виходять.
Дві перемоги.
Да, 100%. Хлопці молодці, продовжуйте далі. Темпо не опускайте руки, да, грайте далі. Ну, використовуйте свої моменти, да, як проаналізував наш Тарас. Добре, наступна гра. Інтересна гра була, да, Івано-Франківський фінансовий коледж, кооперативний коледж імені Степана Граната.
Граната.
Граната. Мене виправляють, вибачайте, <laughs> ще не привик, да, і між командою Олімпія, да, 4-2. От прокоментуйте цей матч, як ви вважаєте, чи студенти, да, класно відіграли, чи використали всі свої моменти, чи ні, і чи Олімпія заслужено має, ну, програла команді?
Коледж Грамоти підійшов до цієї гри з піднесенням.
Коледж.
Як не як вони минулого туру переіграли Фенікс, на мою думку, це фаворит змагань.
Да. Да.
Як не як. Ну, Олімпія минулого туру програла в Energy 2 4-1, так?
Да, вони програли.
Ну, просто так само, мені здається, перемога на класі.
На класі.
Ну там хороша команда. Коледж. Склад дуже непоганий.
В Олімпії теж є хороші гравці такі, але просто
Угу. А також хочу замітити, що
Ну, взаєморозуміння, мені здається, що так.
та, взаєморозуміння погане в Олімпії, так, а гра, мабуть,
ну,
В цих воно набагато краще в коледжі.
більше.
я думаю, що Олімпія теж от підібрала гравців, але ще немає, ну, якогось такого зв'язку.
Зіграності, взаєморозуміння там.
Да. Ну да, думаю, варто попрацювати Олімпії над цим. І я думаю, якщо вона над цим попрацює, то буде, ну, да, перемоги посипляться, да.
Перемоги будуть.
Ну, хочу сказати, що ну, от, коледж не використав всі свої моменти, які мав. Він там мав, ну, могли з більшим рахунком, да, і могли б збільшувати різницю.
А вони могли вигравати набагато більшою різницею.
Ну, але те, що вони здобули, те, що вони хотіли, вони то здобули, да, 3 очка, більше, в принципі, нічого не треба. Молодці, грайте так далі. І я думаю, що все буде класно. Добре, на цьому наш аналіз другого туру першої ліги закінчується. І до наступних зустрічей. Вам дякую, що ви прийшли, приділили час. Вам дякую, що ви дивилися цей аналіз. І